Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема сьогоднішнього ефіру – повістки по-новому, без демобілізації та вилучення автівок. Як же запрацює новий закон про мобілізацію? Про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня.
І от в мене перше питання, тож що прийняли наші народні депутати, бо я знаю, що тексту ще досі немає, але щоб ми трошки зрозуміли, про що ж свідчить наш новий закон про мобілізацію і як він буде працювати.
Ну, тут важко сказати, як він буде працювати, так як, як ви правильно і зазначили, у нас <clears throat> він був прийнятий ще одинадцятого числа, а от досі нема повного тексту і взагалі невідомо, за що народні обранці голосували, не говорячи про те, що за повідомленням соціальних мереж тих же народних обранців, там в залі було присутньо п'ятдесят депутатів, там <clears throat> оці картинки з голосування, коли в зал навіть привели військових, теж не зрозуміло, яка кількість депутатів все ж таки знаходилась в залі, яка кількість депутатів приймала участь у ухваленні цього законопроекту. І, до речі, от який день вже у нас вже пішов, досі немає його повного тексту. Те, що було в проєкті, в самому законопроекті, те, що змінювали там, вносили правки, всім відомо, там більше чотирьох тисяч правок. Я вважаю взагалі, що з таким підходом до підготовки законопроєктів тих осіб, які його готували, треба, в принципі, звільняти. Ну, як може бути підготовлений законопроект, який вноситься в парламент і туди надходить більше чотирьох тисяч правок? Це значить, що законопроект взагалі ні з ким не обговорювався і жодним чином, ну, фактично не узгоджений з діючим законодавством, не говорячи вже про наслідки прийняття такого законопроекту, які ми наразі навіть не знаємо, що вони там прийняли, за що вони голосували. Я думаю, що жоден з народних депутатів, якщо його запитати, все ж таки, за що було проголосовано, він впевнено відповісти на це, на жаль, не зможе. Ну, що стосується, звичайно, тих питань, які озвучили, це повістки, це ніби військово цей транспортний обов'язок, який якимось чином зміниться. Ну, насправді він і на сьогоднішній день існує. Єдине питання, в якому вигляді це все буде і яким чином будуть людям компенсувати, тому що е, збільшувати фактично от ту соціальну напругу, яка є, ми бачили, що е, там Федір В. вже там виправдовувався, що ніби у громадян не будуть забирати, чи будуть в останню чергу забирати, а зараз будуть забирати тільки підприємств. Я, в принципі, не розумію, в чому різниця. Підприємство ж так купує автомобіль не для того, щоб возити Федіра Веніславського там кудись там відпочивати, воно купує автомобіль для того, щоб працювати. І відбираючи ці засоби для виробництва, фактично таким чином Держава б'є по своїй власній економіці, що, я вважаю, недопустимо. Знову ж таки, в черговий раз люди сплачують податки, люди сплачують військовий збір, і виявляється, що кудись ці гроші поділись, нема транспорту. Питання до Федіра В. Кому ця ідея прийшла в голову, чому її вносять в суспільство? Я думаю, що мета єдина для того, щоб відволікти увагу від інших обставин, які на сьогоднішній день відбуваються в країні, щоб люди, знаєте, почали вчергово от знаходитись в такій ситуації паніки, не розуміючи, що робити. От ті штрафи, які обговорювали, так і не зрозуміло, в якій редакції, які штрафи будуть, за що штрафи будуть призначатись. Но в будь-якому разі радує єдина та обставина, що все це буде відбуватись через суди. Тобто наразі у нас суди взагалі просто повністю будуть завалені цими штрафами з огляду на ту кількість скарг, які ніби надходять щодо так званих ухилянтів. У нас, до речі, знову ж таки, не зрозуміло, як громадяни України вже діляться. Це військові, заброньовані, ухилянті і ті, хто мають відстрочку. Все. Я так розумію, інших громадян України вже більше не існує. Тому я вважаю, що в цьому випадку те, що було прийнято народними обранцями, все ж таки потрібно прочитати. І я думаю, що врешті-решт існує велика ймовірність того, що будуть, буде застосовано і право вето президента. А якщо не буде, то будемо дивитися, як це все буде працювати. Тому що мета цього закону саме покращення військового обов'язку, <clears throat> військового обліку і мобілізації. Те, що, про що говорили народні обранці, це не призводить ні до покращення військового обліку, ні до покращення мобілізації. Якщо ми, наприклад, на сьогоднішній день візьмемо ті ганебні випадки, коли люди вже другий рік знаходяться в Збройних силах, а їм досі приходять додому повістки, що їх намагаються мобілізувати або уточнити дані. Про що це говорить? Що, в принципі, питання військового обліку на сьогоднішній день знаходиться в якомусь початковому стані, і всі ці розмови про якусь базу оберіг, про якісь там інші бази, про належність їх наповнення повністю спростовується в цій інформації, яка находить, надходить від військовослужбовців, які другий рік, перебуваючи на фронті, отримують досі повістки за своїми домашніми адресами.
А от, до речі, щодо повісток, у мене уточнення. Ми ж знаємо, що тепер у нас будуть повістки по-новому вручати. Точніше, не вручати, а навіть якщо, ну так було написано в законопроекті, навіть якщо людина не буде вдома, їй залишать повістку, і хтось її там отримає чи не отримає, вона буде е, рахуватися, що вона є врученою. От що це таке за ноу-хау, як воно буде працювати, чи не порушує це взагалі е, права і норми, закони, конституцію? От якщо людини немає вдома і їй там в двері всунули цю повістку, вона, наприклад, ну, взагалі живе за іншою адресою, і, або ну, не побачила, хтось цю повістку витягнув, діти гралися, наприклад, да, і, або ще щось, вона загубилася. Тобто, от як це може бути тоді, ну, яким чином? Бо...
Ну, насправді, от всі ці норми свідчать про єдине, що особи, які займалися розробкою цього законопроекту, уявлення не мають, що таке військовий облік чи що таке мобілізація.
Якщо мета всіх зробити злочинцями, ну вони зроблять всіх злочинцями. До чого це призведе? Ну, суди у нас стануть, будуть е, з'ясовувати, що всі у нас злочинці. Вони хочуть ускладнити життя українця, вони його ускладнять. Якимось чином це вплине на мотивацію громадян, на належне забезпечення Збройних сил України? Ні. Я вважаю, що, в принципі, от всі ці ідеї, які приходять в чиїсь голови, думаю, що вони дуже гарно розроблені саме країною-агресором для того, щоб максимально демотивувати Збройні Сили України і нанести максимальну шкоду економіці країни. Тому що насправді, ну, от жодна з цих пропозицій, окрім пропозиції, от, до речі, так і не зрозуміло, чи будуть звільняти інвалідів зі Збройних сил, це єдина, мабуть, пропозиція, яка, на мою думку, була слушною, коли людина має інвалідність, щоб вона мала можливість звільнити зі Збройних сил України, тому що інвалідність і придатність до військової служби – це дві різні речі. До речі, от ці зміни, які завдяки цьому Федіру В. були внесені в законодавство, з якого прибрали обмежену придатність, на сьогоднішній день виникає велика кількість запитань. Ну добре, ви прибрали, так хто у нас буде, яким чином визначати придатність чи непридатність? Самого е, змін до наказу немає. А часу не так багато залишилось, щоб е, переглянути всіх обмежено придатних, а за яким наказом, за якою інструкцією їх переглядати, взагалі не зрозуміло.
І тут ще уточнення стосовно того, що мають тепер пройти повторне В Л К, тобто комісію. Наприклад, вони думають, що таким чином зможуть виявити порушення. А чи не виявиться те, те, що люди просто по другому разу будуть платити тим же ж самим комісарам, які до них дивилися В Л К, і просто знову будуть йти корупційним шляхом? Чи допоможе це поповнити Збройні сили?
Звичайно, питання корупційних ризиків тут дуже важливе. Однак, що стосується оцих повторних оглядів, я вважаю, що це було недоречно. І ця історія виключно для того, щоб відволікти увагу від своєї повної професійної непридатності в питаннях військового обліку. За два роки не налагодити військовий облік від широкомасштабної агресії, не говорячи вже і про тридцять років, ну, це ще треба вміти, знаєте, як в тому фільмі, що, знаєте, ти за день зможеш відремонтувати цю телегу? Та ні, тут помічник потрібен. Так тут, я думаю, було багато помічників, які робили все можливе для того, щоб ця система військового обліку не працювала. І на сьогоднішній день от всі ці заяви і міністра цифрової трансформації, на мій погляд, взагалі мають виключно тільки рекламний характер, тому що насправді все це не працює.
І от стосовно дискредитації, можемо ще повернутися до е, ситуації з демобілізацією. Чи не стане це ударом е, по Збройним силам України? Адже у нас, ми знаємо, дуже багато хлопців, які вже знаходяться понад два роки, ті добровольці, які пішли з перших днів війни і не можуть повернутися назад до родини, просто трошки відпочити. От чи не буде скасування демобілізації ударом по Збройним силам?
Ну, що стосується скасування демобілізації, я взагалі вважаю, що ця ідея була виключно саме піаром деяких народних обранців, і фактично це призвело до от таких негативних наслідків, коли військовим заради от власного піару, якихось рейтингів була внесена історія, що їх скоро можуть демобілізувати, вони скоро можуть повернутися додому, а потім за це не проголосувати. Це, звичайно, дуже велика шкода нанесла мотивації Збройних сил України. Що стосується демобілізації, звичайно, на сьогоднішній день я вважаю, що потрібно розглянути і вже законодавчо закріпити питання ротації, щоб люди мали можливість відпочивати. Ми чули неодноразово військового керівництва, що ніби у нас десь двадцять чи тридцять відсотків тільки знаходиться на фронті, а сімдесят відсотків військових знаходяться десь глибоко в тилу. То чому тут не організувати якимось чином ротацію? Я не військовий експерт, але мені здається, що це було б логічним. Однак за це ніхто не береться, ніхто не несе відповідальність, і це призводить, звичайно, до дуже великої демотивації військових, які знаходяться другий день на фронті, які не бачили себе в безпосередньо в Збройних силах, не бачили своє життя пов'язаними зі Збройними силами України. Звичайно, це дуже важко, коли ти вважав, що ти йдеш захищати країну, ну ти не думав, що це затягнеться на, вже на два роки, а ми бачимо, що кінця і краю цьому нема.
Ну і в мене тут уточнення, чому наші народні депутати не хочуть власним прикладом піти на фронт разом з дітьми, зі своїми родичами, підняти бойовий дух наших Збройних сил, показати, що от вони також йдуть на фронт, разом з ними будуть, або для того, щоб от якраз привести ротацію. Невже вони не розуміють і ділять українців таким чином, що ти прийшов захищати країну, сидиш там два з половиною роки і сиди далі. А я от у Верховній Раді сиджу, вибачте, протираю штанці, ну, ще раз вибачаю.
Вони навіть не сидять. Якщо подивитись парламент, я думаю, що там дійсно чоловік п'ятдесят ходить на роботу.
От, який, яка з них користь, я ж кажу. Е, можливо, вони, ну, пішли би і своїм прикладом показали, також стали б на захист країни. Що заважає це зробити? Невже у нас е, не можна піти таким шляхом?
Ну, поправка Третьякової, яку вона внесла після початку війни, де дала право бронювати, ну, верніше, не мобілізувати народних депутатів, внесли разом з законом про захист прав дітей. Ну і заодно і депутатів включили туди, саме вже це було в березні двадцять другого року. Зараз вони в цьому новому законі також підтвердили цю правку Третьякової. Це «Слуга народу», нагадаю, вона раніше працювала, наскільки я пам'ятаю, в різних грантоєдних організаціях чи грантососних, як їх правильно називати.
Е, по-моєму, це е, якісь там реформи. Реанімаційний пакет реформ, по-моєму, вони так називались. І от вона таке внесла. Звичайно, я вже неодноразово говорив, що найголовніша проблема зараз – це відсутність власного прикладу. Звичайно, нас зараз з вами можуть звинуватити, що це російські наративи, що це от російська пропаганда. Ну, нікуди ти не дінешся від того, що насправді у зв'язку з тим, що відсутні от ті народні депутати, відсутні ті міністри, ми ж бачимо ті особи, які звільняються з державної служби, чомусь якимось чином вони виявляються непридатними до військової служби, їх бронюють, вони йдуть десь там, знову ж таки, читати якісь лекції, щось там розповідати, однак чомусь не йдуть Збройні сили боронити Україну. І, звичайно, от відсутність таких власних прикладів і призводить до дуже великої демотивації громадян України до служби в З С У.
І от, до речі, якщо повертатися також до цієї демотивації і до наших народних обранців, також «Слуга народу», да, стосовно вилучення автівок, у мене також тут е, до них звернення. Чому, якщо ви перекладаєте це на звичайних українців, щоб вилучати в них їх авто, які вони заробили власними коштами та силами, вилучати авто е, з підприємств, чому ви також власним прикладом не хочете віддати власні авто на потреби фронту? Адже якщо відкрити ваші декларації, подивитися, то у багатьох депутатів понад шість, а навіть і десять є автомобілів. От чому відбувається така ситуація? Невже ми не можемо почати з народних обранців? Чи заважає нам це робити закон?
Ну, закон це не заважає робити. Народні обранці, хоча не можуть бути мобілізованими, однак їх майно може бути от, піддане військово-транспортному цьому обов'язку. Однак ми бачимо, що жодного прикладу з їх боку, може і є якісь там поодинокі приклади, однак в більшості випадків, окрім балачок, якихось пафосних речей в своїх телеграм-каналах чи там десь в соціальних мережах, більше іншої користі, інших реальних дій від них не видно. На жаль. На жаль, така ситуація у нас склалась. І саме це, як я вже говорив неодноразово і повторюю, і призводить до демотивації щодо служби в Збройних силах України.
А от стосовно також демотивації, ми бачимо, що там надбавки нашим захисникам понад сімдесят тисяч розкритикувала також нардепка від «Слуги народу» Безугла, яка сказала, що це призведе до інфляції, що економіка впаде і все буде дуже погано, навіщо вмикати е, станок і все буде дуже погано через ці надбавки. От що може, про яку ми можемо говорити мотивацію, якщо наші народні обранці не хочуть, щоб люди йшли на фронт і не хочуть заохочувати наші Збройні сили?
Ну, на жаль, ми бачимо от дуже низький професійний рівень, нерозуміння взагалі в питаннях, повне нерозуміння в питаннях державного управління і в соціальній оцій комунікації з громадянами України. От це бажання самопіару, воно призводить до негативних наслідків. Я вважаю, що, звичайно, це вже потрібно якось е, якимось чином обмежувати народних депутатів, робити отакі публічні заяви щодо того, що не потрібно щось сплачувати, а треба їм дати власний приклад, та ж Мар'яна Б., яка щось там розповідала, що вона десь там проходила службу, що вона десь служила. Я думаю, що може зараз спокійно піти і далі у Збройні Сили України для того, щоб нести службу і боронити Україну. Я думаю, там від неї буде значно більше користі, ніж в парламенті. Ну, я думаю, ну, цього вона не зробить. Вона ж, до речі, нагадаю, вона ж там щось говорила, що вона зніме свої там повноваження, вийде з фракції, а потім виявилося, що жодних заяв її нема, знайти не можуть ніде. Так вийшла вона, не вийшла. Ну, така собі ситуація. Звичайно, тут більше питання до медиків, ніж для юристів чи якихось політологів.
Ну і тут також уточнення, от дуже багато заяв в ЗМІ почали е, публікувати про те, що можуть мобілізувати і жінок, тому я вже нічому не буду дивуватися. Так само, до речі, це раніше Безугла підтримувала і закликала це робити. Потім сказали, що це буде спростування. От в мене питання, чи дійсно у нас можуть тоді і призивати жінок на фронт, чи не порушить це Конституцію, чи все ж таки це має бути добровільно?
Ні, звичайно, все це можуть робити, і Конституція це не порушить. Єдине питання в тому, а чим... Тут же ж питання не в кількості вже, ми ж не болотна країна, яка намагається трупами закидати. Питання в тому, щоб було належне озброєння. А з цим дуже великі питання до наших партнерів, під яких ми вже повністю підлаштувалися, землю продаємо, і там якусь корпоратизацію Укроборонпрому, повністю знищили свою економіку, повністю знищили військово-промисловий комплекс, все заради партнерів, повністю поклали судову систему. Ну так а де тут? А ті партнери говорять, що вони нам ще й кредити будуть давати на це озброєння. Ви ж пам'ятаєте слова ленд-ліз? І де? Він так і не почався, я так розумію, той ленд-ліз. Чим він закінчився, не почавшись? От тут і питання. Ми бачимо приклад, наприклад, того ж Ізраїлю от на днях, коли Збройні сили і Великої Британії, і Сполучених Штатів, і Франції збивали ці шахеди, ракети навіть на території інших країн, а не тільки на території Ізраїля. Оце називається союзники. А у нас що за партнери? Вони за цей час так і не спромоглися допомогти Україні і зараз зволікають з озброєнням, з ракетами протиповітряної оборони. Ну, звичайно, з цим є питання. Тому я думаю, що Мар'яні Б. краще б все ж таки, ну, займатися своїми справами, йти давати власний приклад, ніж щось публічно заявляти, що призводить до демотивації Збройних сил України і громадян України служити в Збройних силах.
В мене ще одне уточнення. От чи зміниться щось після того для, для студентів і для аспірантів, після того, як цей закон може вступити в силу? От чи будуть тут зміни?
Знову ж таки, питання незрозуміло, тому що заявляли народні обранці, коли приймали цей законопроект, повністю різні речі. Чи будуть мобілізувати, чи не будуть мобілізувати, чи це потрібна послідовна освіта, чи не послідовна освіта, чи там віком буде обмежено. Всього цього на сьогоднішній день ніхто вам точно сказати не може, за що вони там проголосували і які зміни. Тобто на сьогоднішній день поки особи, які навчаються, хоч друга, хоч третя, хоч десята у них вища освіта на денній формі, мають право на відстрочки. Що буде з моменту прийняття цього законопроекту, подивимось, коли його буде опубліковано.
І в мене останнє питання на завершення, адже час програми добігає кінця. От все ж таки, те, що зараз відбувається, ми розуміємо, звісно, що мобілізація потрібна, але як тоді підняти суспільство, яким чином мотивувати людей вступати до лав Зе Се У для того, щоб боронити країну від ворога, а не боротися внутрішнім ворогом і що люди бояться просто йти на фронт?
Ну, я вважаю, що тільки власним прикладом, тільки власним прикладом народні депутати, військово-політичне керівництво може дати оцей поштовх для громадян України, а також дотримання саме тих соціальних гарантій, соціальних пільг, які отримують військовослужбовці, а не підштовхування їх до суду, тому що таких справ зараз стосовно і виплати, компенсацій в судах дуже багато. От цього не повинно бути. Якщо цього не буде, якщо буде власний приклад, якщо дійсно будуть демонструвати, що все робиться для того, щоб ми перемогли і захищали Україну, я думаю, ситуація відразу зміниться. Поки цього не буде, змінити ситуацію з мобілізацією будь-якими штрафами, санкціями, кримінальною відповідальністю неможливо. Це утопія, об'єктивно.
Дуже дякую, пане Ростиславе. Сподіваюся, що нас почують чиновники, народні депутати, інші можновладці, і ми побачимо скоро їх на фронті, і тоді народ України об'єднається разом з владою і будемо боронити Україну разом. Це була програма «Про актуальне». Підписуйтесь на наш канал. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. З нами був адвокат Ростислав Кравець. Гарного нам всім дня і перемоги!